У Сумській громаді провели в останню путь двох захисників, що загинули в бою за Україну. Єдине джерело інформації у прикордонних селах, як доводиться працювати журналістам газети «Ворскла» у Великописарівській громаді. У Свесі волонтери з різних куточків України відбудовують молодіжний центр. Вночі та вранці тридцятого серпня російські військові здійснили п'ять обстрілів прикордоння, зафіксовано сорок п'ять вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська, Хотінська, Шалигинська громади. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації.
В ніч на тридцяте серпня російські війська обстріляли село Сваркове, що у Шалигинській громаді. Один із снарядів влучив у приватне домоволодіння, де вбив вісімдесятидвохрічну господарку. Сусідка загиблої Валентина розповідає, що вони з чоловіком серед ночі прокинулись від вибухів.
Да, поруч, через дорогу.
Подружжя встигло сховатись у підвалі, а зранку вони виявили тіло загиблої жінки.
Це було без десяти, без семи минут час. Вистрелили, вистріл такий здоровий. Ми бігом з чоловіком побігли в погріб. І не виходили довго, тому що стріляли, стріляли, стріляли. А потім останній вистріл був дуже страшний. Такий, що в нас окна повилітали. Ну, ми, двері всі підкривалися. Бабушка ця, я завжди до її хожу, бо вона ж сама, дочка в Глухові живе. І я думаю, не пойду рано, бо вона довго спить, і вона не чує, вона глухая зовсім. Тоді прийшла десь у сім часов, начало восьмого, її нема. Ні, дочки сперва позвонила, кажу: "Валя, так бом- нас бомбили, що нельзя". Вона каже: "Ви знаєте, тетя Валя, я мамки не дозвонюся". Прибігаю, страшний суд. Усе розбите, її на кроваті немає. Тут сусід іде, мальчик такий, молодий мужчина. Вон худенький, кажу: "Тьома, залізь ти, може ти", він такого заліз на окно став, каже: "Ой, страшне, там, каже, полголови немає".
Зять загиблої В'ячеслав розповідає, що у це подвір'я снаряд влучає вже не вперше. Родина вмовляла жінку виїхати з прикордонного села, але та хотіла залишатись в Сварковому.
Мы живем в Глухове. Позвонили в восемь часов, что был обстрел. Приехали сюда и залезли в окно, а бабушка уже мертвая. Пол головы нету. Завтра хотели забрать ее до себя, она не хотела ехать, но сказали, что заберем. Второй раз это уже сюда припадало, раз в сарай, но не взорвалось.
Односельчанка загиблої Валентина розповідає, що бабуся все життя прожила в Сварковому. До пенсії працювала на молочній фермі. Нещодавно жінка поховала сина.
Вони все время тут прожили. Це вона молоко Прийомщиця молока була. Жила сама. Я недавно згоріла теж ж хата. Купила дочка і купила другу хату.
Жителька Сваркового Лариса розповідає, що цієї ночі росіяни випустили по їх селу декілька десятків снарядів. Крім будинку загиблої, постраждало ще декілька домоволодінь.
Це було страшно, просто. Сначала, сначала що, ми не вправились даже одіться, тільки бух-бух, а тоді зразу так і кажеться, що значить, над головою летить. Ну, кажу, все, це вже, наверное, все, наверное, конец. В таку пору вони починають таке от творити, коли воно це все закінчиться, Господи. І ця жінка, що вона їм зробила, що вони це взяли. І вона так погибла, що людина вжила б, може. Ходила і в церкву, вона ходила. Ой, ну що нема? Просто нема і все. Просто нема людини. І нам, як оце нам, що нам делать, як, як отут виживати. Ой, страшно, як страшно.
За словами місцевих, обстріли Сваркового відбуваються досить часто. Частина мешканців виїхали, а частина не бажає покидати власні домівки, хоч і усвідомлює загрозу. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
В цей день біля храму дванадцяти апостолів у Сумах прощалися з військовослужбовцем Володимиром Моцненком. У мирному житті він був підприємцем, але пішов захищати країну задовго до вторгнення, розповідають знайомі Володимира.
Він був <clears throat> на контракті, воював до вторгнення, ну, не воював, а служив у З С У до вторгнення. Так, вибрав фах військового десь за два роки до повномасштабного вторгнення. Він завжди казав і мені, що от я відчуваю, що, ну, моє місто в армії.
Він же був розвідник, дуже багато часу приділяв цій воїнській службі. Тобто для, особисто для мене це була велика несподіванка, що він взагалі пішов. Бо він, на мій погляд, взагалі був не військова людина. Це людина такий інтелігентна, дуже вихована, ввічливий хлопець. Десь під Києвом починав боронити нашу столицю нашої держави. І потім був, я так думаю, якийсь харківський напрямок, з його слів. Мав поранення, контузію. Коли він був, він казав, що ми їдемо на запорізький напрямок.
Як розповів представник Сумського центру комплектування Андрій Наумов, командир розвідувального відділення Володимир Моцненко загинув двадцять п'ятого серпня поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Це сталося під час виконання бойового завдання. Захиснику було сорок вісім років. В нього залишилися дружина, донька, мама. Знайомі згадують його як дуже надійну і чуйну людину.
Був такий добрий, відзивчивий, завжди можна було до нього звернутися і за порадою, і за допомогою.
Знала його дуже давно, з давніх років. Ми навчалися разом в технікумі.
Е, У нас взагалі ну, дівчача була група, їх було два хлопці, і от, е, якщо так можна сказати, то Володимир був тим, на кого завжди можна було надіятися, на кого завжди можна, знаєте, як кажуть, надійне плече. Все те, що там дівчата не хотіли, то Володя, от, от він, я, я це, це зроблю я. Якщо потрібна якась допомога, то це ми знали, до кого звернутися. Я ж говорю, це, це завжди був Володя.
Поховали Володимира Моцненка на кладовищі в районі сорокової підстанції. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми. У Сумах попрощалися з солдатом Микитою Лісовенком. Чоловік був навідником механізованого відділення. За інформацією обласного військкомату, воїн загинув чотирнадцятого серпня внаслідок артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Дружина Микити розповідає, він пішов на війну з перших днів.
Чоловік, друг. На все життя, знаєте, людина, от яку ти обираєш, готовий з нею до, до кінця своїх днів. Як ми один одному і клялися. Він пішов захищати нас.
Захисника відспівали в храмі Георгія Переможця на вулиці Збройних сил України в Сумах. Сюди прийшли ті, хто знали воїна особисто, і ті, хто прийшов підтримати родину.
Вшанувати пам'ять героя, який поліг за нашу Україну. Вічний спокій йому.
Хороший парень був, доброжелательний був. Знаком сусід. Так що хорош, хорош парень.
Це мій племінничок двоюрідний, безподобна дитина, добрий, такий хороший, на мого папу похожий. Він П Т У закінчив, працював де те саме, вже оженився і забрали дитину. І забрали, і вбили.
Микиті Лісовенку назавжди залишилося двадцять дев'ять років. Захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Привіт, Іночка.
Привет, Наташа.
А, як там бабушки? Неси їм газетки.
А нічого. Вони сидять без света.
Так щотижня у редакції Великописарівської газети «Ворскла» пані Інна бере газети, які потім розвозить мешканцям сіл, які межують з Росією. Говорить, її там завжди чекають.
Ну, я ухажувала там бабушок в Лукашовці і е, стала розвозити їм газети, то що люди там сидять, ось на даний час вони сидять взагалі без світла. У них нема ні телевізора, ні прийомника. Прийомники, якщо є, вони ловлять тільки е, Російські ті канали приймає.
Нині жінка їздить у Лукашівку та Олександрівку, які городами межують із російськими селами. Минулого тижня Інна потрапила під обстріл.
Вибух і три прильоти. Два я побачила рядом, метрів сто п'ятдесят-сто від мене. Ну воно так попало в сиру землю після дощу в болото. А третій летів, я вже глаза зажмурила, бігла, думаю, аби кудись подальше з, з цієї точка там така обсмотр. Ніде. Поїхала далі, там жіночка теж рве бур'янчика. Я кажу, чого ж ви, Андріївна, не ховаєтесь, стріляє. А вона каже, я «Отче наш» читаю, виучи і ти.
Аби нині доправити газету до читачів, розповідає головний редактор «Ворскли» Олексій Пасюга, залучають місцевих жителів. До початку повномасштабної війни газета виходила двічі на тиждень. Після двадцять четвертого лютого минулоріч перший бойовий листок надрукували за місяць.
Інформація була найпростіша, скоріш така консультаційна. Тут ми звертаємося до наших читачів, дякуємо за те, що вони залишилися з нами в цей непростий момент, за те, що борються чим можуть. А боротьба, яка була головна на той час, це була волонтерська. Тут збирали і продукти харчування, плели сітки і зараз плетуть, але в той момент було надзвичайно це важливо.
Тоді приміщення редакції працювало як волонтерський штаб, а газету почали друкувати всі, у кого був принтер.
Заряджати то картриджі було ніде. Тоді де ми тільки не шукали, але хто нам тільки не допомагав. Волонтери, прості люди, відділення поліції, якусь свою там інструкцію не надрукують, а це газету друкували, тому що потрібно.
Нині у виданні працює чотири людини. Оксана Ковальова долучилась до роботи у районній газеті з початком повномасштабної війни, бо, розповідає, видання, в яких працювала до двадцять четвертого лютого, припинили свою роботу. Знайшла роботу в Ворсклі у квітні та з шестирічним сином переїхала до прикордонної Великої Писарівки.
Дуже, звісно, страшно було. В перший же день я поїхала на нуль з начальником прикордонної застави. Ну, в перший же ж день поїхала. Да, і вже репортаж у мене з нуля був.
Історії людей з прикордоння Оксана склала у власну книгу. Найважче, зізнається жінка, писати про загиблих воїнів.
Дуже важко писати ще про зруйновані домівки і про проблеми. Ось у нас от вся там п'ятикілометрова зона, особливо Шевченки. Ми їздили туди а, з Олексієм Борисовичем. Туди навіть, ну, ніхто там, ну, дорога тільки по кукурузному полю. І е, ну, важко, якщо от люди все життя жили, ну, надбали все, і в них із цього обійстя залишилась тільки трьохлітрова банка. Оце дуже важко, бо люди, люди ну, замикаються в собі, їм вони кажуть, а кому воно це потрібно, це наша біль. А потрібно, потрібно. Люди читають, люди і відгукуються, і допомагають.
Нині газета виходить накладом у дві тисячі примірників. Кілька десятків років виписує газету пані Олена. Говорить, для неї це єдине джерело новин.
У мене вже дев'яносто третій год, уже Ну, як би сказати, я вже не робоча людина. Хочу газету оце по- почитаю, може й поплачу, може, що й порадію. Оце моє таке, вроді як моя життя оце в газеті.
Під час перших днів війни були великі проблеми, не ходив транспорт, потім зникла електрика, люди не мали жодної інформації. У нас вже якесь скрізь зникло проводове радіо, через те одні базарні слухи, і часом вони могли бути і ворожими, чи провокаціями. То газета виконувала свою роль.
Минулоріч приміщення редакції газети пошкодили обстрілами. Нині змогли відновити покрівлю. Головна задача зараз, говорить Олексій Пасюга, вберегти видання.
На газету є редагування, реагування і редагування, тому що нам телефонують і кажуть, ви там не так написали, або навпаки дякують. Для нас це дуже важливі дзвінки, дзвінки з нуля. Ми розуміємо, що ми потрібні, ми виходимо у світ, ми працюємо.
Олексій Пасюга говорить, після перемоги мріє відновити газету у кольоровому друці, а нині працюють над тим, аби налагодити власну систему доставки газети у прикордонні. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
тридцять молодих людей з різних куточків України п'ять днів ремонтували молодіжний центр в Свеській громаді. Віталій – один з тих, хто відгукнувся на заклик допомогти у відбудові центру. Хлопець родом з міста Маріуполь. Говорить, що йому було не страшно їхати в прикордонне селище.
Ще під час блокади а з другом хотіли ще тоді, коли знаходився у блокаді, розгрібати завал. Робота не важка, це в основному шпаклювання та фарбування.
Без вагань погодився на подорож у Свесу і полтавчанин Дмитро.
Для того, щоб відбудувати нашу інфраструктуру, тому
Хлопець говорить, що розуміє необхідність відбудови країни і радий брати в цьому участь.
небезпека скрізь. Ну да, вона тут трохи більша. Да, я не боявся, тому що в мене батько сам воює. Якщо він не боїться, чому мені боятися? Я спускаюся в укриття, як і потрібно, тому дотримуюся всіх правил безпеки.
Вікторія приїхала з Дніпра. За п'ять днів роботи дівчина опанувала багато будівельних навичок.
Спробувала себе у різних фронтах роботи. Перший день я шпаклювала. Це було цікаво. У мене вже були якісь навички шпакльовки, тому це для мене було не дуже складно. А потім у другий день я фарбувала і до сьогоднішнього дня. А сьогодні останній день і оббиваю стіни в спортзалі.
За словами координаторки проєкту Юлії Гукаленко, до Свеси приїхали волонтери з семи областей України. Організатори надали їм будівельні матеріали, а ті власними силами провели ремонт у приміщенні місцевого молодіжного центру.
З'їхалося тридцять молодих осіб віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. двадцять учасників – це з усієї України, це в нас Київська, Херсонська, Запорізька, Полтавська, Дніпропетровська, Житомирська, Вінницька і Сумська області беруть участь. Протягом цих всіх п'яти днів ми займалися відновленням молодіжного центру «Старт» Свеського центру культури і дозвілля. Чи вдалося? Мабуть, що так.
Е, Адже кожен спробував себе в новій е, ролі. Е, Хтось штукатурив, хтось клеїв е, сітку, хтось фарбував.
Заступник селищного голови Свеси Роман Лукаш також працював разом з молоддю. Чоловік говорить, що про молодіжний простір в Свесі мріяли останні два роки. Завдяки проєкту мрію вдалося втілити в життя.
Ми відбудовуємо простір для молоді. Ми вчора стали підраховувати кількість зробленої роботи, і в, лише в одному коридорі біля двохсот квадратних метрів було вже поштукатурено, буде пошпакльовано і пофарбовано тільки стін. Якщо взяти до уваги ще приміщення безпосередньо молодіжного центру, то це ще буде більше. Також за допомогою ГО «Простір рівних можливостей» також буде устатковано і меблями, і іншими там дуже цікавими, цікавими речами.
За словами Юлії Гукаленко, наступний такий обмін відбудеться в Ямполі, де волонтери мають намір відремонтувати укриття центру дозвілля. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.